Із криками, образами та навіть підгузками. Півдня черкаські депутати писали звернення до державних мужів. Їх украй обурили події в Україні останніх днів. Та обранці ніяк не могли дійти згоди, чого саме вимагати від президента та Верховної Ради. Частина депкорпусу наполягала на покаранні правоохоронців, що влаштували побоїще у столиці, та відставці уряду. Регіонали разом із секретарем міськради просували лояльніше звернення. Дійшло навіть до підміни вже узгодженого тексту. Вікторія Курченко з подробицями.
На початок засідання у Раді вже є три варіанти одного звернення. Батьківщинівці хочуть самі і колегам пропонують вимагати від президента та парламенту кари для правоохоронців катів, а також відставки міністра Захарченка та відкликання черкаських беркутівців зі столиці. У групи «Черкащани» вимоги схожі, тільки у відставку воліють відправити увесь уряд. Своє звернення, вже узгоджене з регіоналами, пропонує і секретар Ради. У тексті Віктора Білоусова мінімум конкретики. Ключове – це прохання до президента навести лад в країні. Це звернення депутатам до болю нагадує інше.
Ви його списали, тоді плагіатом займаєтесь. Ви його списали із звернення, прийнято вчора на обласній раді.
Батьківщинівці йдуть на поступки, кажуть, готові голосувати за проект міськрадівських черкащан. За нього і вільні демократи. Регіонали хочуть обговорити текст поміж себе у перерві. Та двері враз блокують кілька десятків містян.
Ми від народу, ми не можемо дивитися, як б'ють наших дітей, як іздіваються над ними. Все.
У нас что, мы здесь находимся в каком-то заключении здесь?
Пікетувальники непохитні, домовитися з ними намагається секретар міськради.
Це ненормально. Це ненормально, що ви заблокували і не даєте, я вибачаюсь, в туалет вийти.
У відповідь з іншого боку депутатам передають підгузки. Із півгодини в залі панує хаос. Обранці скандалять, рвуться до мікрофона та влаштовують показові виступи перед пікетувальниками. Урешті таки знаходять із ними компроміс. Депутати голосують як за основу за звернення, підготовлене групою «Черкащани». Пікетувальники випускають їх на перерву. Регіонали йдуть вносити у текст свої правки.
Ну, в принципе, похоже все. Там и все пункты есть. Все есть проблемы. Осудить. Мы посчитайте, там все написано. И наши политические оппоненты, в принципе, о том же.
Після перерви регіонали повертають документ у Раду. Та вже за мить депкорпус вибухає новим скандалом.
Зараз пропонується зовсім інше юляння навколо всього. Розмазали все по тарілці, щоб не дати оцінку жодній позиції і прийняти щось таке.
Ми пішли на поступки заради того, щоб був документ. І фракція Партії регіонів все ж таки намагається спотворити цей документ.
Від попередньо узгодженого тексту лишився тільки перший і останній абзаци. Тут ні слова про відставку уряду чи бодай керівництва МВС. Новий текст майже ідентичний із тим, що ще на початку засідання особисто просував секретар Білоусов разом із самими регіоналами. Решті депутатам від того уривається терпець. Творіння регіоналів відкидають. Затим голосують за нелояльне до чинної влади звернення. Ображені регіонали своїх голосів за нього не дають.
33 за. Рішення прийнято.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.